Дітки, а ви знаєте, що кит – це найбільша морська тварина та найбільша тварина на всій планеті? Важко повірити, але мільйони років тому предки цих тварин жили на суші. Чому ж їм довелося переселитися в океан? Все дуже просто. Вони рятувалися від ворогів. Не відразу оселилися кити на глибині, адже вони все ще були покриті шерстю та могли ходити. Але далі від берега було безпечніше і їжі більше. Йшли століття, зовнішній вигляд тварини дуже змінився. Зникли вуха та задні лапи. Тіло витягнулося, не стало шерсті. З'явилася гладка, пружна шкіра. Передні лапи перетворилися в плавці. Хвіст став ідеальним кермом. Довжина кита може досягати 33 метри, а вага синього кита доходить до 150 тонн. У цієї тварини струнка статура і вузька морда. Забарвлення тулуба залежить від виду. Більшість особин сірі, з блакитним відливом і розкиданими по всьому тілу сірими плямами, завдяки чому шкіра тварини здається мармуровою. Харчується кит переважно планктоном і населяє весь світовий океан. За день кит з'їдає близько 1 тонни криля, це приблизно 1 мільйон калорій, яким в основному і харчується. Кит ковтає криль разом з тисячами літрів води, пропливаючи через його скупчення, а потім фільтрує його, виштовхуючи всю цю масу язиком через китовий вус. До речі, язик кита важить більше слона, а довжина більше 3 метрів. Плавають кити по 2-3 особи, а іноді на самоті. До берегів намагаються не підпливати. Кілька груп може збиратися в місцях скупчення планктону. Швидкість синього кита до 13 км на годину. А якщо кит тікає, то розвиває швидкість 25 км на годину і випускає невеликі фонтани через кожні 30 секунд. Тривалість життя кита 80-90 років. Кити – одні з найцікавіших морських мешканців, а їх вивчення дозволило і ще дозволить вченим зробити безліч відкриттів.
А я вам сьогодні, дітки, пропоную зробити аплікацію ось такого синього кита. Для роботи нам знадобиться клейонка, синій аркуш паперу, дві смужки блакитного паперу, ось такі, різні за розміром, смужка білого паперу, невеличкий квадрат білого кольору, ножиці, простий олівець, фломастер, пензлик для клея, клей, пластмасовий стаканчик, невеличка тарілочка або блюдце і чашка, також паперова серветка. Предмети округлої форми можете взяти будь-які. Тож почнімо. Звільнимо місце для роботи. Почнемо з тулуба кита. Візьмемо більшу смужку блакитного кольору, перевернемо її, візьмемо тарілочку або блюдце, перевернемо його, прикладемо до смужки ось таким чином і обведемо простим олівцем край. Ось так. Отримаємо напівкруг, ось такий. Візьмемо ножиці і по контуру його виріжемо. Хочу нагадати вам, дітки, що ножиці ми тримаємо завжди від себе, а аркуш паперу повертаємо. І таким чином вирізаємо деталі. Ось так у мене вийшло. Ось такий тулуб мого майбутнього кита. Беремо смужку блакитного кольору меншу за розміром. Ось вона. Перевертаємо її та складаємо навпіл. Нагадаю, що складаємо навпіл завжди від себе. Згладжуємо лінію згину, беремо стаканчик, перевертаємо його і будемо обводити ось цю частину. Ставимо стаканчик на квадрат, який у нас утворився, і обводимо його простим олівцем. Отримали, діти, ми з вами ось такий круг, тож виріжемо і його.
З нашого квадрата, дітки, я отримала два круги, ось вони. Тепер покладу їх перед собою і від себе складу навпіл, згладжу лінію згину, розгорну і ножицями розріжу по лінії згину навпіл. Ось так. Я отримала 4 деталі. Це буде хвостик нашого кита та плавці. Тепер візьмемо смужку білого кольору, покладемо її перед собою, візьмемо чашечку, перевернемо її, прикладемо до смужки ось таким чином. Однією рукою притримуємо чашку, другу руку беремо простий олівець і обводимо по краю чашки. Ось так, дітки, в мене вийшло. Тепер візьму ножиці і виріжу по контуру. Це, дітки, буде животик нашого кита. Ось такий він в мене вийшов. Візьму маленький квадратик білого кольору, ось такий він в мене, обріжу куточки і отримаю круг. Це буде око нашого кита. Ножиці тримаю на місці, а квадратик повертаю. Ось так. У мене вийшло кругле око. Ось воно. Прикладу його на місце, де буде воно у мене розташоване. Ось так у мене вийшло, дуже гарно. Розкладу деталі на свої місця. І поглянемо, який же кит в мене вийде. Викладаю хвостик. Ось так. Та плавці. Ось такий вигляд, дітки, буде мати мій кит. Приберу деталі і почну наклеювати свого кита. Наклеювати, дітки, почну з тулуба, тому перевертаю тулуб, беру пензлик, набираю достатню кількість клею і наношу на край поверхні тулуба.
Прикладаю деталь тулуба на аркуш. Ось так. І за допомогою серветочки притисну та приберу зайвий клей. Тулуб я вже наклеїла. Тепер візьму один з плавців, переверну його і зі зворотньої сторони також нанесу клей. Набираю достатню кількість і наношу на поверхню. Прикладаю і переклеюю в передній частині тулуба. Ось так. Притисну та приберу зайвий клей. Беру білу частину, наш животик, і також наношу на поверхню клей. Ось так. Обережно піднімаю, прикладаю і рівняю по краю. Візьму серветочку і приберу зайвий клей та притисну. Візьму другий плавець, наберу достатню кількість клею і нанесу на білу сторону, ось таким чином. Прикладу плавець до тулуба, розрівняю його, приберу зайвий клей та притисну. І ось уже плавці в мене готові. Тепер буду наклеювати хвостик. Наношу на поверхню клей, прикладаю, притискаю та прибираю зайвий клей. Беру другу частинку хвостика, так само наношу клей, прикладаю поверх, притискаю та прибираю зайвий клей.
Беру око, ось воно у мене таке маленьке, наношу на поверхню клей, прикладаю, притискаю, беру фломастер і наведу око. Спочатку навожу по контуру, ось так у мене вийшло, намалюю зіницю. І ось такий гарний кит, дітки, вийшов у мене. А який кит вийшов у вас? Чекаю фото ваших робіт.